Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дзінь-дзілінь, дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. До нас у гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Сьогодні запрошую відвідати іграшкову крамницю. Давайте разом подивимося, скільки там є іграшок. Подивіться, як їх багато. Є дерев'яні, пластмасові, м'які, гумові, великі й маленькі, для хлопчиків та дівчаток, для будь-якої гри. Давайте підійдемо поближче та розглянемо іграшки. На цій поличці є літачок, машина, м'ячик. А які іграшки ще є? Дітки, назвіть їх. Добре, молодці, назвали. А тепер пропоную вибрати собі одну іграшку, яка вам більш сподобалась, та розповісти про неї. В своїй розповіді вам потрібно відповісти на запитання, як називається іграшка, яка вона за розміром, велика чи маленька, як можна з нею гратися, що можна з нею робити. Я розпочну перша. Це робот. Він великий. В нього є спеціальна кнопка, нажимаєш, і він видає звуки. Він вміє ходити. А ще йому можна побудувати корабель, перевозити вантажівкою і навіть подружити його з іншими іграшками. Така розповідь в мене вийшла, а я буду чекати ваших. Впевнена, вони будуть найкращими.
Пропоную пограти в гру, якої іграшки не стало. Дітки, запам'ятайте, які іграшки стоять на поличці. А тепер заплющіть очі. Відкривайте, якої іграшки не стало? Так, м'ячика. Спробуємо ще. Запам'ятовуємо. Якої іграшки не стало? Так, дітки, машинки. Будьте уважні, запам'ятовуйте. Назвіть, чого не стало? Пірамідки. Які ви в мене уважні. І наостанок назвіть, які є іграшки в нашій крамниці. Дзінь-дзілень, дзвіночок кличе, зачиняється крамниця. День пройшов немарно, ви приходьте завтра. Заняття наше закінчилося. Буду чекати від вас гарної розповіді про іграшку, яка вам сподобалась. Кажу вам до зустрічі! До побачення!